Боксер із Горішніх Плавнів Євгеній Павловський став переможцем міжнародних боксерських змагань студентського Кубка світу з єдиноборств University World Cup Combat Sports. Змагання відбулися у турецькому місті Самсун, де вихованець тренера Віктора Чирочки провів три поєдинки у ваговій категорії дев'яносто два кілограми. Євгеній Павловський почав свій виступ на турнірі із чвертьфінального поєдинку. Тут представник Горішніх Плавнів переміг боксера із Молдови Андрія Заплітного. У півфіналі Євгеній знову вийшов переможцем. Проти нього у ринзі змагався представник Киргизстана Бакит Токтосун Уллу. У вирішальному поєдинку Павловський переміг свого співвітчизника із Дніпропетровської області Віталія Стальченка. Євгеній Павловський є випускником Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Винниченка. У Туреччині Євгеній завоював одну із чотирьох золотих медалей збірної України з боксу. В її активі також шість срібних та три бронзові нагороди. Крім того, чоловіча збірна України з боксу посіла перше місце у загальному медальному заліку. А разом із дівчатами-боксерками наша команда була також першою по кількості здобутих медалей у боксерському розділі змагань. На студентському кубку світу з єдиноборств у Туреччині, крім боксу, також розіграли нагороди у карате, ушу, самбо, тайському боксі та боротьбі.